Напевно, є слова, які вже не почуєш, і є моменти ті, які не повторить. Та полюбити сильно ти вже не зумієш, бо віриш, що залишилась ще мить. І, напевно, деколи буває дуже важко, хоча веселкою малюєш кольори. Ніколи щастя, знаєш, не буває легко, які б над нами не збирались хмари. Буває страшно, коли сліз уже немає, коли надія гасне, ніби та свіча. Та ти, напевно, кожен день шукаєш промінчик світла і свого рідного тепла.